І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Так, ми тут продовжуємо грати в аох. В аох. А, давайте я зараз тут ще дослідження побудую, але мені здається, вони вже не збільшаться. У нас дев'яносто вісім, дев'яносто вісім з дев'яноста восьми і п'яти. Тут навряд чи максимум досліджень. Я не розумію, як максимум досліджень працюють. Це типу, мені треба збільшувати темп, темп зростання в столиці? Так. дев'яносто, та, ага, ага. Чим більше в мене темп зростання в столиці, тим більше дослідження максимальні. Окей, я вас зрозумів. Я вас зрозумів. А, тоді там... Окей, окей. Що мені зараз найбільш цікаво, одне з найбільш цікавого, який, які ресурси ми не до кінця виробляємо. Так, в нас є папір, виробництво якого я зараз дуже сильно збільшу. А чому я просто клікаю, якщо я можу через shift-клік робити? Ой, все. Зараз дуже сильно качнув. Качнув тут темп зростання. Подивимось. Подивимось, як Ліхтенштейн переб'є такий темп зростання. Що ти на це скажеш? Так, але в нас лишилось ще декілька ресурсів, один з яких, насправді кажучи, досить дорогий. Два дорогих ресурси, три дорогих ресурси отримав. Це скло, Веселе та Одеса. Давайте Одесу. Просто, а чому б і ні? Блін, а може в перевагах десь є темп зростання? Ось мені переваги для цього потрібні, а для переваг потрібні технології. Коротше, зараз дуже хочеться вкачувати в такому випадку, так, технології можна ігнорувати зараз. Ось бали спадщини нема обмеження, ось по технологіям є обмеження. Технологіям, і я не бачу сенсу зараз сильно качатись. Так, все. Все, Одеса готова, я зараз ось-ось вийду. Так, поки що Монако перше місце. Але поки що. Зараз воно тут докачається. І я стану перше місце. Вартість технологій, до речі, зменшить. Будапешт. Ой, збереження нехай. На, через контрол. Просто всі гроші в темпи зростання столиці. Просто все в темпи зростання столиці. Є багато будівель, які покращують мені технології, а вони не працюють. Так, скло є. Типу, друге місце в світі, але зараз вийду вперше. Це не проблема тут. Ще економіка відчутно збільшиться. Тут навіть не всі будівлі побудовані, навіть порт не побудований. Окей. Скло. Скло — це прекрасно. Далі, та давай, фарба. Це Тернопіль і ти, Чортків, або Тернопіль. Ну, давай Тернопіль. Хоча тут так виходить, що у Чортко більше початковий темп зростання, тому давайте Чортків забудуємо. Зараз по барвнику. Барвник що дає? Покращення відносин плюс десять відсотків. Ну, це не звучить як те, що мені прям треба. Все. Забудований. Так, фарба. Я все ще не перше місце, але те ж саме, як... Ну, типу, ось-ось буде перше місце. У мене питання до тебе. Що? Вони все ще борються зі мною по папіру? Окей. Окей, подивимось, як довго ви зможете по виробництву папіра зі мною боротись. Я хочу просто перше місце по виробництву всього бути. Так, далі. У нас лишилась... Є бавовна. Дешева. Барвник. Барвник ось-ось буде перше місце. Бавовна. Тільки одна. Тільки одна провінція в мене є, яка виробляє бавовну. І в неї, до речі, початковий темп зросту сорок. Вау. Все. Все. Зараз буде ще одна Топова провінція. Так, окей. Поїхали. Далі, хто у нас наступний? <laughs> Так, з тих вже бавовна. Я по, по бавовні ще не вийшов. Ну, я сподіваюся, ти вийдеш. Окей. П'ять разів ще покращив. Е, до речі, переваги. Час будівництва і так далі. Ефективність оподаткування. І все. <laughs> Витратив весь спадок. А що далі? З дорогих ресурсів більше нема. Далі тільки... Ну, бавовна це збільшується. Скоро буде риба. Так, стоп, що? Я тебе... А, мене якраз таки на тебе і відволікли. Недостатньо спадщини, окей. Чи ні, чи я просто недостатньо тебе виробляю? То ні, ти непогано забудована. Занадто хорошо, щоб бути на четвертому аж місці. Ні, на двадцять восьмому місці по рибальству. Окей, в мене одне питання тільки. Який бонус дає рибальство? Підтримка провінції мінус два і п'ять відсотків. Я дико вибачаюсь, але рибальство — це наше все буде зараз. Ну, воно прям хороші бонуси дає рибальство. Прям дуже хороші. Навіть ось так в темпи зростання. Качну дуже сильно вас. Ну, в плані, мінус два з половиною відсотки підтримка провінції, це прям хорошо. Це скільки інші провінції виробляють. Хто там перший по виробництву риби? Ні, мені, скоріш, якось ось так можна знайти. Риба. Гуава. Ти де? Як ти? А як так виходить, що саме ти перший по виробництву риби? Мені здається, достатньо, насправді кажучи, для виробництва, якісного виробництва достатньо одну покращену провінцію мати, судячи за все. Просто одну. Давайте ми це і зробимо. Але в мене буде дві все ж таки, тому що я другу забудував. Нічого страшного. До речі, папір ще теоретично в нас страждає. Ще я на першому місці, все нормально. І спокійно буду на першому місці. Так, вперед, продовжуємо. <clears throat> Барвник. Блін, барвник, з тобою все нормально? На, тримай, підвищу економіку, підвищу інфраструктуру. Все інше в тебе забудовано. Окей. Якщо що, повернусь потім. Фарба, точніше. Так, сир. Те ж саме питання до сиру. Ти. А тримай інфраструктуру. На, тримай більше темпів зростання. На, тримай економіку. Ми до тебе ще повернемося. Мені не подобається, що мене обганяють по деяким виробництвам. Але це ненадовго. Так, окей. Хоча б все по одному виробляти. Нам фактично лишилось зерно, якого дуже багато. І знову ж я хочу ближче до столиці якесь зерно забудувати. А де? Ого. З зерном все погано. Давайте тоді, якщо вже обирати, то краще обирати саме прибережні провінції, тому що в них є така річ, як порт, який дає, ну, непогані бонуси. Мені здається, по, по зерну також буде складно вийти в топ один. Так, ти що тут? Ти ще покращуєш собі Будапешт на нормальну економіку. Блін, мені спадщини дуже... Дивіться, у нас десять тисяч. Мені дуже часто не вистачає спадщини. Теоретично, що, як, що, я ось так візьму і побудую. Ну, по всій країні я не зміг побудувати.
Музеї. Ну, музеї вони і дають найбільше спадщини. Я думаю, якщо б я щось подешевше обрав, то я б спокійно забудував всю країну. Ні, це моя зараз мета — збудувати всю країну музеями. В кожній провінції має бути музей. Все прекрасно у нас. Трохи більше спадщини буде. Та хто там зерно в нас робив? Я тебе... Ти. Я перше місце по виробництву зерна, прекрасно. Хоча б, хоча б щось. Ой, у нас грошей не вистачає трохи. Все. Ти забудований прекрасно. Южне. Так. Я армію навіть не викликаю. Якщо мені треба буде, я прям викличу одразу багато. Риба. Риба. А. Ти. Тримай ще інфраструктуру. І ще економіку тебе закину. Так, ти максимум, ти також тримай інфраструктуру і тримай ще економіку. Спадщини, типу, не вистачає. Ні, я не здамся, я вийду на перше місце. Ну, по рибі точно вийду. І... І фарба. Чортків, доброго вечора. сімнадцять. Ця провінція приносить сімнадцять. Прям дуже непогано. Ця при... <laughs> столиця двадцять один приносить, і це ще не максимум. Так, ні. Ми зараз. Нам лишились тільки фрукти. Давайте будемо шукати саме поруч з берегом. Ось, ні, це вино, вино. Фруктів прямо з берегом нема. Тоді поближче до столиці фрукти. Також нема. Ну, коротше, у нас ось тут такий одеська економічна зона буде, грубо кажучи. До речі, я щось сюди давно не заходив. Переваги. Є щось прям цікаве по перевагам. Ой, тут їх дуже багато. Це спадщина, прибуток, вартість економічних будівель. Ой, темпи зростання, це цікаво. Пул радників. Що це означає? Так, я зараз підвищив пул радників. Я не розумію, що це. А, а, це не те, що мені треба. Не знаю, вартість інвестування зменшу. Ой, місячну спадщину збільшу. Дослідження я все одно більше не буду отримувати. Ой, до речі, русня. На мене русня агресує, це прекрасно. Так, все, фрукти. Скажи, що я, я, я не перше місце все ще, але... А, ні, вже перше. Так, стоп, скло, Одеса. Давай, не здавай позиції. А, тримай собі. Ще трохи. Ще трохи всього. Так, нормально. Я по всьому буду перше місце. Лишилось, я не виробляю зараз тільки хмель. Блін, прям, прям поруч з, з морем нема, але є ось тут. Давайте ось тут. І побудую, чому б ні. Я що, дарма ці провінції захоплював. Да, в мене, в мене грошей вже дуже багато. Дуже багато. А Age of History три? А я не знав. Я думав, що це за гра така? Цікаво, на мене взагалі хтось осмілиться напасти. Ну все, хміль. Перше місце вперед. Що я не перше місце? Покажіть мені. Все, я все перше місце. Все. Все, що в мене є, я перше місце. По всьому. По всьому, що в мене є, я перше місце. На. Я не знаю, все, я докачав тут повністю. Так що щомісячна спадщина в нас не обмежена. Це прекрасно. Так, ти все ще качаєшся по темпам зросту. Це те, що мені треба. І по економіці. Так, на. Так, те, що мені цікаво, споруди. Давайте. Я музей побудував. Усюди амфітеатри. Хоча б одну причину, чому б не побудувати. Усюди амфітеатри є. І усюди пам'ятники.
Я зараз спадщину прям збільшу дуже сильно. Амфітеатри усюди будуть, пам'ятники усюди будуть. І музеї усюди будуть. Ну, в плані, все. Усюди максимальна кількість спадщини, яку я тільки можу зібрати, все. Тепер можна і по армії пройтись. Атака, оборона генералів. Зараз ще щось на армейські традиції. Зараз ще трохи повністю їх візьму. Є. І військове домінування — це також атака юнітів. Зараз шістсот підзбираю. Є. І тисячу. Я просто майже непереможний буду. Так, тисяча. Все. Мені цікаво, до речі, одна річ, як ліміт полків. двісті п'ять тисяч. А давайте доб'ємо до ліміту полків. Ось так, через контур. Так, я зараз, по ідеї, виклав, викликав тридцятку. Давайте ви всі сюди. Нема генерала. Тримає якогось прекрасного переваги. І, насправді кажучи, дуже багато всього. Давайте розблокувати всі. Ну, просто випадково розблокувати. Покращення столиці доступне. Хі-хі. Ой, тут, до речі, можна корупцію взагалі вивести в мінус. Вперед. Просто все миттєво покращу. Я, напевно, дуже близько до непереможного. Так, поїхали. Мені ще можна викликати тридцять три. Так, це тридцять. І раз, два, три. Ось вам тридцять три вперед. Спадок цивілізації. Та все. По ідеї, в мене зараз... Та, <laughs> рівно, рівно ліміт полків. А, мені прям цікаво. Хтось ризикне на нас піти? Хоча б хтось. Я можу ще столицю покращити. Два рази. Це максимум дослідження збільшу. Да, ми все ще прям по максимуму користуємось дослідженнями. В черзі. Ого, на дев'ять тисяч вісімсот двадцять три дні. На мене Сербія і Румунія напала. Прекрасно. Прекрасно. Ну, це прям справді прекрасно, поїхали. Я зараз рознесу їх. Що ви тут робите? Думаєте, можете мене захопити? Ой, давайте. Всі йдіть. Зараз всі підійдуть. Тепер поїхали нас доганяти. А куди полетів? А, я, я зміг на, на місці їх піймати. І сюди. Ой. Так. Тут повертаємось до наших друзів. Ну, без жартів, це могли бути наші друзі. Справжні друзі. А вийшло якось неприємно. Побіжали кудись від нас. Ой, тридцять п'ять. Доброго вечора. Полетіли до них. Тож в мене такі бонуси до військ і так далі. Вони не встигли нічого зробити. Щось, це, скоріш за все, покращена провінція моя. Ні, не покращена. Так, поїхали. Ой, куди побіжали? О, хі-хі. Все. І це двадцять три перевага. Так, що ви тут намагаєтесь робити? Вам кінець. Що таке? Як справа у вас? А, і це, до речі, Сербія на мене напала в першу чергу. Це ми будемо у Сербії захоплювати території. Я звільняю свої. Мені, мені не цікавлять інші. Мені щоб захопити інші території. Хоча, полетіли. Белград візьму, може на це будуть... Так, стоп. Ні. Тут є справа важливіша. А, і тут серби. Да, це треба... В ідеалі було б зараз розділити армію на дві, щоб не бігати туди-сюди. А, але я не хочу. Мені подобається знущатись над собою. Так що, кого, тут, кого ви тут викликали?
Добив. Вперед. Окей, я не хочу, щоб вони тут по моїм територіям ходили, чесно кажучи. Є. Так беру перевагу на звільненні своїх провінцій. Хоча це менш вигідно. Доброго вечора. Ви думаєте, я вас не бачу? На що вони розраховують? Перевага та випадково. Спадок цивілізації. Все. Я майже весь спадок цивілізації взяв, який тільки є. Ну, прикольно, я, я переможу війну, майже не захопивши ворожих провінцій. О, якщо вони зараз ще звільнять свої провінції. Та ну що ви тут? Що ви тут забули? Все, розбив їх. Поїхали на південь. Та ну, дратують. Ви ж повністю втрачаєте свої війська. Все. Хтось зараз втратить Белград. Я думаю, на цьому все. Є, да. Так, зробити вимоги. У нас п'ять і вісім агресивна експансія. Не так багато. Так, в першу чергу я ось тут по цій річці хочу забрати. Якщо я ще отримаю якісь нові ресурси від них, це буде прям хорошо. Так ось так по річці забрав, то можу ще. Я випадково, давайте пензлик. Вихід до моря хочу, щоб їх риб, рибний промисел забрати. Хм. Ну і Белград двадцять коштуєш. Ну окей, я від деяких докажу, відмовлюсь, але просто, знаєте, якщо ви на мене нападаєте, ви втрачаєте столицю. Ну, типу, те ж саме, що з Угорщиною було. Якщо ви на мене нападаєте, ви втрачаєте столицю. Все, повертаюсь додому. Що в мене там? У мене <laughs> майже максимальна скарбниця. Е, неосновні провінції, так? Всі покращення столиці затвердити. Так що, наскільки я можу? А, на один тільки. І питання спадку цивілізації. Беру останній. Все, в мене по максимуму там. І покращення ядерного реактора. Вперед. А, дванадцять тисяч коштує покращити. Давайте створимо одну. І ще створимо. І ще створимо. А чому б ні? Хоча б одну причину, чому б ні? Стоп! Атомні реактори... Спі... А, фух, я думав, це по мені скинули. Я просто побачив ось цю підвищити радника. У, я можу радників четвертого рівня робити, прекрасно. Мене дещо цікавить. По-перше, чи з'явились в нас нові ресурси? Ні. Але в нас... Ні, з'явився. Ось тут. Новий ресурс олива. На, тримай. І вона, до речі, ну, ні, дешева. Я хотів сказати, вона не така дешева, але ні, вона дешева. Ну на. Тоді ця провінція заслуговує на забудову. То тебе рідна держава не забудовувала, хтось же має забудувати. Я зараз буду топ один виробником олії. Оливи, вибачаюсь. Перший? Ні, Греція все ще перше місце. Я третє. Цікаво. І золото з'явилось. Золото прям дороге має бути. два нуль чотири. Це перший ресурс, який я бачу в цій грі, який приносить два нуль чотири. Да, цю провінцію. На цю провінцію я розраховую. Я покладаю великі надії на неї. Дайте мені побільше грошей. Все. Танзанія перший виробник. Так, по оливі все ще не я. Ну окей, я тут трохи в темпу зростання качнувся. О, ні, все я. Тепер я. По золоту також я. Плюс два п'ятнадцять. Ну, який ще плюс може дати золото, окрім як грошей? Диво, це б дивно було б, якщо б золото щось інше давало. Так, це є. Але також у нас є бавовна, яка не по максимуму своєму працює.
Я трохи більше в темп зросту вкинусь. І потім добудую так, бавовна, скло. Одеса. Ой, вперед. Все. Ти дуже сильно збільшиш своє виробництво. По склу. Скло я не перше місце по барвнику. Тут так само я можу. Ні, не можу. Так. Дуже багато в темпу зростання вкладаю. І потім можна буде економіку збільшити. Окей, потім повернемось до скла. Чи до барви. Та і все, все інше. Скоро будемо першим по всьому іншому. Прекрасно. Пуф. Хтось ще на мене нападає? двісті вісімдесят три полків. Це п'ятдесят чотири. Так, це сорок п'ять. І ще п'ятнадцять. Це шістдесят. Я переборщив точно. Подивимось, як воно обмеження. Як воно обмежить мене. По якому принципу? Так, до речі, ти. Ти ще качаєшся в темпах зросту. Да. Да, тридцять два. Я тридцять дві монети заробляю зі столиці. Так, вся моя армія сюди. Да, мене занадто багато. Покращити полки. Покращити всі полки. Все. Тут просто не всі максимально сучасні були. Перевагу випадково обираю. І місії, які... Є місії, які я не виконав, серйозно? Так, я тут забираю бонуси з місій. Є ти? А, людського ресурсу збільшити. Податкову ефективність збільшити. Типу, це дивіться, де тут ефективність оподаткування? Як це робиться? Це робиться ось так. І людські ресурси також трохи. Це людські ресурси? Коротше, ось так. І обидві місії виконані. Дякую. Дякую. Все. Прекрасно. Що у нас там? двісті вісімдесят дев'ять військ. Я можу рознести кого захочу. Кого захочу. Польща. Польща, Німеччина. Захоплення світу, <laughs> Сполучені Штати. Які ресурси я не контролюю? Є якісь ресурси, які я не контролюю? Туреччина. Туреччина багато різних ресурсів. В них срібло є. В них є шафран. Почекаємо, поки на мене хтось сам нападе. І насправді так кажучи, можна зробити ось так. Грошей не вистачає просто забудувати всю країну інфраструктуру, тому що багато регіонів недобудованих інфраструктурою. Це дуже сильно збільшить мені виробництво навіть в регіонах, які не забудовані. Коротше, коротше, все ми. Ми майже непереможні. Немає радника. Що беремо? Підтримку провінції зменшимо. Чому б ні? Коротше, я думаю, далі... А, в мене ж, до речі, я згадав. Я ж думав Дакію зробити. Сформувати? Дакія. Блін, м-м. Насправді кажучи, як на це проходження можна закінчувати, я думаю, ми так і будемо робити, як я раніше робив, просто формувати цивілізації. І непогано, я за Румунію зміг Дакію сформувати. Потім можна буде спробувати ще за когось щось сформувати. Я щось забув про цю мету і почав розширятись занадто сильно. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мене також неймовірно підтримує. Знову ж, вона коштує всього п'ятдесят дві гривні. Нагадаю, просто нагадаю. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить це відео.
Якщо хтось з глядачів також хоче мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі також мене підтримують. Дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!